Пан Олександр питає, на яку глибину краще закладати дощову каналізацію та який діаметр труби краще використовувати для приватного будинку. От я пам'ятаю, що ми намагалися з цим питанням розібратися, <laughs> але нам так і сильно і не вдалося по нормативах, на жаль. Ну, тому що норми, котрі у нас писалися, да, вони ж не для приватного будівництва, а для великих труб, ну, воно не актуально. Якщо ми будемо от дивитися, що це саме дождєва каналізація, то для каналізації є вимоги, котрі я вже сказав. Тобто у нас є ґрунт, у нас є з вами глибина промерзання, і норми кажуть про те, що каналізацію можна класти на глибину промерзання мінус 300 мм. Тобто, якщо у вас промерзання 90 см по геології, можете класти на 60. Якщо ви будуєте, наприклад, в Одесі, на Кубані, то там глибина промерзання 40-50 см. Відповідно, ви можете класти на невелику глибину. Це перший параметр. Другий параметр. Справа у тому, що коли ви проводите каналізаційну трубу, над нею може бути газон. Звісно, що десь доріжка, десь міксбордер, але і газон. І ось і виходить так, що коли ви кладете трубу, для того, щоб у вас тут гарно росла трава, був газон, вам треба, щоб тут було мінімум 300 мм. Це пов'язано саме з тим, що щоб не пересихав ґрунт і трава більш-менш нормально тут росла. Наступне це штик лопати. Штик лопата він 250 мм, тому от 300 мм це той мінімум, котрий бажано закладати, тому що якщо вам треба буде копати, щось викопувати, то в такому випадку вам, звісно, краще, щоб було мінімум 300 мм. Так, є. Третє – це досвід. Справа у тому, що дощ, він не йде, коли у нас мінусова температура. Ну, іноді, да, іноді може бути, коли у нас там голольот, але це мороз по поверхні там. Але коли дощ, то це, в принципі, плюсові температури, вода тече, і тому в такому випадку, в принципі, який сенс закопувати трубу глибоко, коли мороз, там вода все одно не тече. Але не так все просто, да? Не так сталося, як гадалося. На сьогоднішній день у нас є технології, коли ми можемо підігрівати з вами лівністоки для того, щоб талий сніг, щоб труба не замерзала, не розмерзлася. І в такому випадку ми воду з вами підігріваємо. І ця вода, вона потім потрапляє в ґрунт. А ґрунт може бути замерзший. І ось тут і виходить, що в залежності від того, на яку на яку відстань ви закладаєте цю трубу, вам треба вже приймати рішення. Але я скажу вам так, що чим глибше ви закладете трубу, по першому варіанту, тим краще. Ви бачите, що мінімальна глибина – це 300 мм. Для Київського регіону, наприклад, якщо це глини, по умовам промерзання це 600 мм, для пісків це може бути 900 мм. От, але по умовам, якщо ви використовуєте систему підігріву лівньовки, бажано уходити глибше. Тому чим глибше ви підете, тим краще. Можемо ли ми, наприклад, взяти трубу і додатково її утеплити? Да, можемо. На сьогоднішній день ми можемо взяти з вами спінений поліетилен, пінопласти, спокійно, трубу нормально, от в ці скорлупи пінопластові взяти трубу для того, щоб вона не втрачала своєї температури і дійшла до дренажу. Тому що дренаж повинен бути завжди нижче глибини промерзання. Тобто, якщо у вас правильно сформована система, лівністок потрапляє в сифон, тут сифон, тут решітка, тут сифон для того, щоб бруд збирати. Далі вода переливається, потрапляє в трубу і пішла в дренажну систему. Дренажний тоннель, дренажний колодязь не принципово. Пішла в дренажну систему. І ось виходить так, що електричний кабель підігріва, він закладається от сюди. Ну і назад в трубу пішов. Бачите? Може ще зайти в трубу трошечки. Може зайти в трубу для підігріву. Це для того, щоб коли у нас є зворотні заморозки, або коли от восени вже приходить мороз, да, щоб у нас оцей лівністок не замерз. Тому що якщо тут замерзає вода, ну, вона її рве, лопає, це може призвести до фундаменту, до руйнації фундаменту. Тому доволі часто от зараз я зустрічаю, коли роблять без сифону, роблять напряму і кабель закладають сюди одразу. Тоді от ми на наших останніх проєктах ми закладали колодязь для того, щоб збирати це сміття, і потім вже уходили в дренажну систему. Тобто йшли от по такому принципу. В такому випадку у нас менша вірогідність, що сифон може замерзнути, розмерзнутися і стати проблемою. Але оцей от колодязь також повинен бути нижче глибини промерзання, щоб ви це теж розуміли. Так, я сподіваюся, що я відповів на ваше питання, що прямо такої от однозначності немає, але тепер ви розумієте, як це працює, і знаєте, що якщо у вас нема застою води в трубі, якщо вона проходить, якщо ви її утеплили, щоб вона не втрачала температуру, то ви можете закласти на глибину 300 мм від висоти. Вище я би не клав все ж таки.
От, якщо ви не хочете утеплювати трубу, у вас немає там підігріву, тоді ви уходите глибше і приєднуєтесь в системи, котрі закопуєте також глибше. Але тут теж треба ще враховувати рівень ґрунтових вод. Не забувайте про це. Тому що якщо у вас високий рівень ґрунтових вод, ну у вас без варіантів. Чим вище ви підніметесь, тим краще.